Чим більше ти заробляєш, тим менше хочеться витрачати, або речі, від яких я відмовилась, коли мій дохід збільшився. Пункт номер один – кава у кав'ярнях. Не знаю, як це працює, я завжди любила капучино, капучино на кокосовому, на безлактозному, на будь-якому молоці. Мені, будь ласка, капучино да побільше. Але зараз мені абсолютно не подобається концепція ходити у кав'ярні. У мене вдома стоїть фільтр-машина, я купую собі класну каву, яка мені до вподоби, і роблю собі фільтр один або два рази на день. Пункт номер два – величезна кількість косметики та одягу. Раніше мені здавалося це круто, коли в тебе завалена шафа і купа баночок у ванні, але зараз думка про це викликає у мене тільки стрес. В одязі віддаю перевагу якості, а не кількості, а в косметиці обираю тільки фаворити і їх просто купую заново, коли вони закінчуються. Пункт номер три, як це не дивно, свічки. Завдяки своєму скупердяйству я колись побачила дуже гарну свічку, яка коштувала п'ятсот гривень. Мені стало дуже шкода, я на ці п'ятсот гривень накупила матеріалів і почала варити свічки вдома сама. З тих пір свічковаріння є моїм хобі, займаюся цим доволі нещодавно, але мені неймовірно подобається процес, він круто заспокоює, коли в мене видається вихідний, я обов'язково варю свічку.